Вітаємо, друзі! В ефірі «5 хвилин на головне». Наша команда підготувала для вас свіжий випуск новин України та Хмельницької громади. Тож розпочинаємо. Укргазвидобування отримало від Норвегії критично важливу сировину для видобування газу. Йдеться про метанол обсягом 2000 тонн. Про це повідомили на сайті НАК «Нафтогаз України». Допомогу передала норвезька енергетична компанія «Еквінор». Зазначається, що метанол – це критично важлива сировина для видобування, підготовки та транспортування природного газу. Її вже доставили в Україну. Ми надзвичайно вдячні нашим партнерам за допомогу в такий важкий для України час, зазначив очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов. Постачання метанолу здійснюється за підтримки Координаційного центру реагування на надзвичайні ситуації Європейської комісії. Постачання партії метанолу обсягом 2000 тонн потребувало складних логістичних рішень. Вперше за час діяльності Укргазвидобування цю сировину було доставлено з Європи залізницею. Відзначимо, що Укргазвидобування – це державне підприємство, найбільша газовидобувна компанія у Центральній і Східній Європи. Займається пошуком та розвідкою родовищ нафти та газу, їхньою розробкою, а також видобутком, транспортуванням, переробкою вуглеводної сировини та реалізацією нафтопродуктів. Компанія забезпечує видобуток 70% українського газу. У селищі Іванівка на Одещині 12 травня відкрили пам'ятник матері. Про це повідомив голова Іванківської селищної ради Віктор Лобач. Пам'ятник матері встановили напередодні Дня матері у сквері, який також присвячений матерям. У ньому встановили лавки, зробили клумби та доріжки. Віктор Лобач зауважив, що це перший в Одеській області пам'ятник матері. На табличці, що встановлена на постаменті, написано: «Мама може замінити інших, але ніхто не може замінити її». На Хмельниччині чоловік незаконно викопав ставок площею 3 гектари. У Хмельницькій обласній, перепрошую, прокуратурі проінформували, що слідчими Шепетівського районного управління поліції повідомлено про підозру сумчанину, який викопав ставок на землях сільгосппризначення.
47-річний чоловік незаконно використав земельні ділянки сільгосподарського призначення без дозволу, створивши на них штучну водойму площею 3 гектари. Такі дії призвели до порушення структури родючого шару ґрунту та неможливості подальшого використання ділянок за цільовими призначеннями. За процесуального керівництва Шепетівської окружної прокуратури повідомлено про підозру сумчанину за фактом безгосподарського використання земель, зазначили у прокуратурі. Йому загрожує покарання у виді штрафу від 17 до 51 тисячі гривень або обмеженням волі на строк до 2 років. У Хмельницькому віддали останню шану військовому сержанту Олександру Желінському. Захисника України не стало 8 травня. Йому було 39 років. Церемонія прощання відбулася сьогодні, 15 травня, у міській ритуальній службі. Віддати останню шану загиблому прийшли рідні, друзі, побратими, представники місцевої влади. Серед присутніх був і побратим Олександра, який служив з ним в одному взводі. Обоє познайомились восени минулого року під час навчань на Тучинському полігоні біля Рівного. Більшість хлопців у підрозділі були молодшими за Олександра, але з нього завжди брали приклад. За словами побратима, Олександр знав, для чого пішов на цю війну. Він знав, для чого він це робить. Він був справжнім патріотом і націоналістом. Він всім серцем ненавидів кацапів. Він знав, чого все це варте. Він готовий був за все заплатити. Не лише заради України, вільного та мирного Хмельницького, а в тому числі і Донбасу. Поховали Олександра на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Вічна пам'ять усім героям, велетенська шана і подяка усім захисникам і захисницям. Тримаємо стрій, перемагаємо. Слава Україні!